В перші роковини смерти героя національної революції. Шухевич загинув у Білогорщі, щоб жить Чупринкою в віках. Ще півроку тому ніхто, поза вузьким колом утаємничених, не знав, хто це генерал Тарас Чупринка Тур Лозинський. Про нього ходили легенди по Україні, як про безіменного командира безіменних. Григорій Чупринка, розстріляний московсько-більшовицькими наїзниками, був відомий як організатор подібного повстанського типу боротьби, хоч без порівняння менших розмірів. Роман Шухевич, який не любив розголосу, свідомо прийняв придбане ймення цього першого наддніпрянського Чупринки, який жив, боровся й загинув за ті самі ідеї, за які в Білогорщі наклав головою Роман Шухевич. І фактично дії обох покійників зіллялися в одне. Ім'я Тараса Чупринки стало символом для всієї України, символом боротьби не лише останніх років, але боротьби за всі тридцять років нашої доби. У декларації проводу Організації українських націоналістів, виданій після закінчення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, стоїть чітке й геройське зобов'язання, мабуть, єдине у своєму роді. Провід ОУН заявляє перед усім світом, зокрема перед українським народом, що він не покине рідної землі, а керуватиме боротьбою на місці, що він залишається разом з народом і в народі. Він захищатиме його, він унапрямлюватиме його боротьбу, він шукатиме щораз нові й нові методи боротьби. Він не покине народу. І, власне, тим, хто керував тоді цілістю, хто говорив від імени проводу воюючої України, був він, Роман Шухевич, вже тоді фізично важко хворий, але духом завжди незламний. І це зобов'язання він, як ніхто інший в історії нашої боротьби останніх десятиліть, дотримав. Він залишився в Україні, хоч як намовляли його друзі, щоб з уваги на його стан здоров'я покинув підпілля і йшов на лікування за кордон. Але він відмовився. І страшний біль стиснув серця нас усіх, коли прийшла трагічна вістка про його смерть. Але болю росла в нашій душі ця горда свідомість, що Роман Шухевич, провідник воюючої України, потрапив у нечуваних умовах керувати безпосередньо боротьбою довгі й довгі роки і увесь час був на фронті боротьби. Він потрапив знаходити все нові її форми, нові методи, потрапив виховати ціле нове покоління борців, що йде йому і тим тисячам, що падуть, на зміну.
Нам кривавилося серце, коли його великі попередники Симон Петлюра й Євген Коновалець падали на бруках чужих міст за українську державу. Але ОУН ніколи не схилила прапорів, не схилила й тим разом, хоч, може, такого великого удару не завдавала ще нам досі Москва за тридцять років, як тому рік, бо загинув найбільший. З прагненням пімстити смерть головного командира й здобути мету боротьби, за яку мету він поклав своє життя, йде далі боротьба народу. Постать Романа Шухевича Тура Чупринки Лозовського починає поволі висвітлюватися. Перед українським народом стає людина-символ. Але деяка наша преса, замість висвітляти суттєві, найхарактерніші риси його характеру, подає дрібні фрагменти й принагідні спостереження. Призабувається, що Роман Шухевич – це передусім політичний провідник. Українська революція може бути лише тоді успішною, коли політичні ідеї ОУН, ідеї Тура Чупринки увійдуть у весь народ. Революційна армія, якою є УПА, це передусім політична армія, і її основний кадр творять члени політичної організації, які творять ідейне унапрямлююче ядро. Тією організацією на рідних землях є ОУН, якої головою проводу в Україні був покійний. Тому Тарас Чупринка Тур Лозовський – це передусім політичний провідник, бо стояв на чолі політичної організації ОУН, яка організовує в найвищій мірі політичну боротьбу українського народу. Як голова Генерального секретаріату У Г В Р підпільного уряду України, тим більше мусів зосереджувати в собі риси політика-революціонера. Саме це, що в одній особі в ньому зосереджувалися військовий стратег, політичний провідник і державний муж, давало запоруку всестороннього розвитку й росту української національно-визвольної революції. Чупринка був воєнний стратег і не в меншій мірі широкого розміру політик. Було б великою помилкою, коли б наша сучасна історіографія забувала цей момент, що ми маємо до діла з постаттю найбільш усесторонньою під кожним поглядом. Побічні риси генерала Тараса Чупринки починають у нас подавати в спогадах, але не насвітлюють його історичної ролі як політика, стратега, керманича революції в належному йому відношенні й висоті. Спотворюються спортові мандрівні нагороди в його честь і інші матеріального характеру вартості локальних потреб, але забувається, що дійсне вшанування його пам'яті й честі – це тільки ще могутніше скріплення національно-визвольної боротьби й допомога тільки воюючій Україні, де спочили його тлінні останки.
Коли б українська еміграція замість заспокоєння своїх локальних потреб, користуючись іменем генерала Тараса Чупринки, піднялася до великої всеобнімаючої акції матеріального і морального характеру в безпосередню користь і допомогу ОУН, УПА й У Г В Р, тобто воюючій Україні, то це було б дійсним, гідним і величним ушануванням пам'яті провідника неупокореної України. І прийде час, коли вся Україна ставитиме йому пам'ятники слави, і якщо не розкинув ворог його кісток, спочинуть вони в київському пантеоні невмирущих. Білогорща буде колись місцем прощі українських патріотів, бо там загинув Роман Шухевич, щоб жить Чупринкою в віках. Симеон Орловський, Ярослав Стецько. Визвольний шлях, Лондон, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік.